Щиро вітаємо вас із визначним державним святом – Днем Конституції України. Це день становлення і затвердження наших прав і свобод, день ствердження того, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Сьогодні, коли Україна та її народ відстоює свій суверенітет та свободу у жорстокій війні з Росією, День Конституції України є особливим святом для кожного українця та українки. Адже саме сьогодні так жорстоко ворог порушує наші конституційні права, головне з яких – це невід'ємне право кожної людини на життя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Бажаю, щоб кожен в нашій країні завжди відчував свою рівність, потрібність та значущість. Бажаю, щоб перед кожним були відкриті всі дороги і горизонти, щоб попереду завжди було тільки світле і добре майбутнє. Бажаю, щоб кожен громадянин пам'ятав і поважав історію і закони своєї країни, щоб між людьми завжди була дружба, повага і взаємопорозуміння. Щиро вірю, що наступний День Конституції ми зустрінемо під мир- мирним небом у теплому колі рідних та друзів. З Днем Конституції України! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Для вшанування пам'яті про видатних синів українського народу, тих, хто, не шкодуючи себе, прагнув демократії, боровся за справедливість, волю та незалежність своєї батьківщини, пропонуємо направити делегацію до пам'ятного знаку Тарасу Григоровичу Шевченку. Віримо у перемогу та знаємо, що наша країна стане вільною від окупантів, а в блакитному небі більше не буде ракет та чорного диму. З Днем Конституції, українці! Борімося, поборемо! Нам Бог помагає!
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь буревітів кавказьких! Прилинь буревітів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком армат революції! Тріумфом і гуком армат революції! Радісним гомоном софійських дзвонів! Радісним гомоном софійських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята, все життя моє! Бо ти пресвята, все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Я вічно житиму в тобі! Я вічно житиму в тобі! Відвічна Україно! Відвічна Україно! Свята! Могутня! Соборна! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Україна!